Та доньки!
Сцена Мукачівського драматичного театру стане ареною змагань для 16 кращих театральних колективів України. Протягом 4 днів юні театрали будуть демонструвати 17 різножанрових п'єс, адже в місті стартував ювілейний п'ятий фест «Імпреза над Латорицею». Цьогоріч він єднає талановиту молодь з усіх куточків України.
Отож, вогонь небезпечна річ, але давайте перетворимо його у щось прекрасне.
Хто крокує дружно в хід? Хто крокує дружно в хід? Це театру наш захід! Це театру наш захід!
Рекордна кількість театрів з усіх регіонів України. І це і Сумщина, Харківщина, Дніпропетровщина, це Івано-Франківськ, Львів, Одеса, Київ. Сьогодні приїхали до нас, Вінниця, Кам'янець-Подільський. Тобто географія дуже широка. Є ті театральні колективи, які вже не вперше, а всі 5 років були з нами. Тобто це вже такі наші друзі. А є ті, хто вперше доєдналися, і ми тішимося тому, що розширюється коло друзів, коло учасників. Звичайно, що ті колективи, які приїхали з Сумщини, Дніпропетровщини, уявляєте, в яких умовах діти готувалися. Да? Тобто це бомбосховище, це повітряні тривоги. Але на цей фестиваль майже кожен привіз свої прем'єри. Тобто це ті вистави, які народилися під час війни. І це дуже для нас важливо.
Цьогорічний репертуар вистав – це переважно українська сучасна драматургія та вітчизняна класика. Популяризація рідної мови та єднання нації стали головною тематикою для всіх учасників фестивалю.
Збірки «Вечори на хуторі біля Диканьки», там чотири як повісті. І це як комедійно-музикальна вистава. А «Циганська муза» – це поема Ліни Костенко про циганку Папушу.
Вони найбільш показують незалежність нашого українського народу, наскільки сильно ми любимо нашу країну та готові її прославляти по всьому світу.
Вони особливі. Да. Про важливість всього, що зараз відбувається.
Гоголь Лав'я також закохує у українські села, українські міста і у культуру України. А циганська муза показує про те, що любов до своєї батьківщини, навіть якщо ти не з нею, завжди залишиться в тобі і завжди буде найсильнішою.
Вистава називається «Дві стріли». Це детектив кам'яного віку. Тобто там і відносини, і любов, і зрада, все. Тобто буде дуже цікаво.
Деяким учасникам фестиваль дав змогу зустрітися зі своєю командою та друзями. Так, театрали з Харкова протягом року відпрацьовували свій репертуар в форматі онлайн, а вже зараз зібралися всі разом та готові дивувати глядачів комедією «Зайці як зайці».
Більшість дітей зараз не перебувають на місці свого проживання попереднього. І на даному етапі більшість наших занять вони проходять онлайн. І це от якраз фестивалі в нас дають можливість, щоб діти збиралися всі разом і могли зіграти виставу, могли з'єднатися, могли згадати взагалі, що це в них така театральна діяльність. Тому на даному етапі не плануємо на військову тематику, але наша задача зараз українізовувати, підтримувати настрій дітей.
Родзинкою цьогорічного фестивалю стали афіші до вистав. Їх малювали учні Мукачівської дитячої художньої школи. На згадку про участь в театральному фесті кожен гурток отримає ілюстрацію до своєї п'єси. Триватиме імпреза над Латорицею до 23 квітня. Тож запрошуємо всіх охочих до Мукачівського драматичного театру.
Ми свято почнемо. Нам оплески треба.